Всім hello! Сьогодні хочу торкнутися до дуже такої важливої теми, і багато людей в ній роблять помилки. Це питання і відповіді. Здавалося б, все легко, там yes, no, в чому проблема взагалі? Але ні, слухайте уважно, як вам задають питання, з якого слова починається запитання. Якщо це загальні запитання, то вони починаються там, наприклад, питання в минулого часу починається за допомогою did. Наприклад, did you go to work yesterday? І відповідь буде yes, I did. No, I didn't. Якщо питання в, там, я не знаю, в present continuous, are you drinking coffee now? То відповідь буде yes, I am, no, I'm not. Якщо це в нас там present simple, там, то буде do you like ice cream, for example? Yes, I do, no, I don't. Or does he like ice cream? Yes, he does, no, he doesn't. Дуже важливо слухати і чути, з якого слова починається запитання, і тим самим словом допоміжним відповідати. Тобто, do you? Yes, I do. Там, does he? Yes, he does. Can he? Yes, he can. Or no, he can't. Якщо це відео допомогло вам розібратися в питаннях і коротких відповідях, то, будь ласка, поставте сердечко.